Фліс мікс екстра сорту десять кілограмчиків по ціні три тисячі гривень за цілий кульочок. Але зараз на нього діє акційна ціна дві тисячі п'ятсот гривень за цілий лотик. У нас, до речі, тут два лотика, але я вам покажу тільки один. Наступний буде у наступному відео. Так, це у нас іде бренд Active. Ось така моделька жіноча, середньої щільності, повністю на замочку і в ідеальному стані. Далі ось така моделька. Знизу вона йде на затяжечках. Так, по розміру не пише. Ось така моделька. Далі ще одна. Такий світшотик, розмір елічка. Далі такого плану. Теж замочок повністю донизу, розмір М-ка. Розміри тут будуть всі присутні. Модельки чоловічі та жіночі. Це буде розмір ікс ель, такий середньої щільності, тепленький. Далі безрукавочка, флісова безрукавочка. По розміру це буде сорок четвертий, ось така білосніжна. Далі ось така моделька. Чорненька, замочок тільки до половинки. Є дві кишеньки, капюшончик. І розмір це буде есочка. Далі це дуже теплесенька моделька. Дивіться. Брендова, розмір, правда, S, але мені здається, це буде і на М-ку. Ось така моделька. Далі чоловіча з капюшончиком. Теж йде повністю на замочку зверху донизу. По розміру це буде ікс ель. Так, далі така моделька. Так, ще одна чоловіча флісочка, розмір е, есочка. Клешо. Далі ось такий м'ягесенький тедік. Жіноча моделька з капюшончиком більшого розміру, і замочок теж йде донизу. Далі ось така моделька. Це пише еска. Дуже теплесенька. Такий баранчик. Далі знову ж таки чоловіча моделька з капюшончиком. Така моделька. Теж з капюшончиком, жіноча, повністю на замочку, і розмір, думаю, буде М-ка. Далі гарний великий розмір, чоловіча моделька. Наступна ось така безрукавочка, дуже великого розміру. Я думаю, ікс ель, два ікс ель, орієнтовно так. Наступне це буде розмір ікс ель, сорок вісім п'ятдесят. Жіноча моделька. Оця дуже крутезна. Дивіться, як круто виглядає. Навіть десь такими заокругленими тут кутами. Ось така моделька. Бомбезно виглядає. І остання, яка нам в цьому лотику попадається, це ось така моделька чоловіча. Теж більший розмір і теж замочки йде повністю донизу. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків по акційній ціні дві тисячі п'ятсот гривень.